Всім доброго дня! Я сьогодні приїхала трішечки прогулятися в такий парк. Я з вами осінню тут гуляла. Це вирішила приїхати сюди весною. Тут дуже гарно. Зараз вам ось поверну ту камеру, покажу. Тут качечки плавають, люди гуляють. Так, дуже гарно. І тут ось бачу, напевно, проліски квітнуть чи що. Зараз піду гляну. У мене все добре, працюю. Мама теж добре, сама. Вікусік вже з понеділка буде ходити в садочок. В общем, Настунечка вихідна. Ми з нею розмовляли по телефону, телефонували вчора. А ну, зараз. А, оце ж такі квітки, як я казала. А я вам зараз покажу. Ось, бачите? Ой, я так. Оце ж таких, як я вам казала, що ми давили з нього, гралися в вино. Ну, тут вони такі, знаєте, добротні. У нас вони такі були не дуже, а тут такі гарні. Всі сидять, відпочивають, вон, дивіться, люди гуляють із собачками, з дітками. Хотіла вчора вам відео записати, я вчора рецепт зробила. Але поки до вечора, якщо чесно, пропав весь настрій. Ви бачили новини. Взагалі нічого не хотілося, та воно сьогодні не хочеться. І я рано встала, попила чайку і вирішила поїхати трошки відволіктись на природі. І оце вийшла і гуляю. Мене таке, знаєте, от така краса навколо, ця весна. Якось трішечки намагаюся відігнати такі оті негативні всякі думки. Ой. Кожного разу якісь з цими новинами. Я стараюся у себе в блозі і не піднімати таких тем. Але просто немає слів. Ось такі, дівчатка і хлопці, справи. Так як я вам і казала, я сьогодні вихідна. Ну, ви знаєте, може і хорошо. Сьогодні сонечко, погода гарна, а завтра буде вже мінус, холодно. Завтра піду працювати. Завтра мені на першу годину. Ну, поки попрацюємо, то годин 6-7 це точно. Після того всього, <laughs> що вони там будуть мити ті вікна та повністю. Воно ж все, я ж вам казала, воно все стекляне, то там роботи багато, а та ще як будуть це ж мити із середини, то воно ж, звісно, і та пилюка, і все, що там є, попадає і на столи, і кругом. В общем, робота буде.
Оце таке, дівчата і хлопці. А так більше нема нічого. Тут немає до кого сходити до перукаря. У мене вже такі коси повиростали, все. Чолку я собі тут отрізаю сама. <laughs> А тут, ну, ні, ну, звісно, як люди тут дуже довго, і знаєте, там може хтось з кимось працює, може щось посовітувати. У всіх волосся повідростало, ніхто нічого <laughs> собі не робить. Хвостик зав'язали, та на тому все кончилося. Нічого. Вже вдома будемо красоту наводити. Тут оці ж дачі, так як осінню була, тут таке все було, знаєте, жовте, так якось це, а зараз все таке зелене. І дуже, ну дуже гарно, ви знаєте, дуже. Хоча на вулиці 10 градусів, але так нормально. Я навіть одягнула таку теплу кофту, то мені аж жаркувато. Зараз я вам покажу качечок. Ось дивіться, тут качечки плавають, ворони. А як же без них? Качечки такі гарні дві. А води, ви знаєте, така течія сьогодні така величенька по водичці. Хоча вода дуже-дуже брудна. А качки швидко плавають дуже. Така краса. Гляньте, які собачки тут гуляють, бачите? Гарненькі. Все, вже й вирішила повертатися. Посиділа трішечки на лавочці, так погуляла. Вирішила повертатись, бо вже й сонечко ховається, і так прохолодно. Так що буду повертатися в хостел. Всім тихого дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Гляньте, які квіти гарні ростуть. Бачите? Вам видно? Взагалі така красота. І нарциси. А то щось таке от, там було розовеньке, то взагалі гляньте, як гарно. І там далі така клумба. Трішечки погода налаштувалася, і вже така краса. А ось ближче, бачите, як? Це я так переходжу дорогу і хочу вам показати ці квітки. Сьогодні смажу такі рублені котлетки. Може, хтось новенький та не бачив у нас на каналі такий варіант, то і вам покажу.
Так, нарізати на такі шматочки. Потім будемо різати вже квадратиками. Отак. Я невеликими шматочками завжди ріжу. Раніше готували із свинини такі, зараз більше з курятини. Але з свинини мені теж подобаються. Так що вони теж такі і соковиті, і смачні. Так що яке візьмете м'ясо. Хоча такі вже рецепти вже давно вже всі знають цих рублених котлет, але кожен робить по-різному, ну і по-своєму. Хто що більше любить. Так. Так, нашу грудку дорізаємо до кінця. Складаємо в мисочку. Тепер нарізаємо туди цибулю дрібненько. Тепер ще зелену сюди поріжемо. Можете ще зелені додати. Я сьогодні не хочу, тільки зелену цибульку. Тепер, бачите, вже як гарненько тут. Беремо помідор і теж ріжемо дрібненько його. Додамо. Тепер беремо твердий сир. Можете на крупній, на який хочете, натираємо сюди на тертушці. Отак. Додаємо сюди ложку або йогурта, або майонезу, що у вас є. Це без різниці. Так, чорний перчик. Закінчився в мене вже так чуть трішечки. Так, сіль. Тепер яйця.
Тепер додаємо сюди крохмал. Я 2 столових ложки додаю. Тепер беремо і це все перемішуємо. Хай воно у вас постоє, ну, чим довше, тим краще. Ну, сьогодні в мене хоч хвилиночок, хай 15 постоє, і будемо вже тоді готувати. Ось так постояло 20 хвилин. Тепер поставила сковорідку, налила олійки і ложимо ложечкою на сковорідочку. Я смажу не на великому вогні. Так же само можна зробити і робити так в духовочці. Покажу, як вже будемо перевертати. Хай смажиться. О, все. Уже підсмажилися. Беремо. Я дуже не підсмажую, ви як хочете, можете більше підсмажувати. Я люблю, щоб вони такі були золотистого кольору. І так смажитимемо. Ой. І так смажитимемо до кінця. Покажу, які вони у нас вийшли соковиті і смачні. Ось дивіться, як гарно я оформила тарілочку. Дивіться, як вони гарно підсмажилися. Зараз я вам їх покажу. Просто розламаю руками, не буду навіть різати. Гляньте, які вони соковиті. Ви бачите, все просмажилося. Це дуже смачно. Так що беріть на замітку, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, мої хороші, у вас обов'язково все вийде.